Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Я маю право на права». Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про права дитини. Але почнемо, як завжди, з нашої з вами погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? Перше. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Хто дивився на термометр? Дайте відповідь на запитання. Чи знаєте ви свої права? Перерахуйте, які саме. Так, на освіту, на відпочинок, на любов, на піклування, на ім'я, на громадянство, на медичне обслуговування, на безпечне середовище, так, на свободу слова. Запам'ятайте, дитина має право на життя, піклування, турботу, розваги, освіту, медичну допомогу, приватне життя, висловлення своєї точки зору, але вона не повинна ображати інших людей. Розгадаємо з вами загадку. Казка вчить нас кожного, без хатки прожити не можна нам. Лисиці, зайцям, поросяті, вовку та мишеняті. Ох, як треба нам воно, це право на житло. Чудово. Далі. Щоб успішним жити, треба знати багато і вміти. Щоб великим бути, оце здивування, недостатньо навіть харчування. В житті відбувається зростання, використавши право на навчання. Чудово. У всіх по-різному гукай. Кіт – воркіт, а пес – Дунай. Ну а наша кізонька зветься гарно, зіронька. Настя, Віка, Марк, Ілля мають всі своє ім'я. Чудово. Один учень про свої права написав так. Я хочу жити, я маю право на права. Я маю право на журнал, газету, комікси, книжки. Я дитина, я маю право бути здоровою. Я маю право на житло, батьків, освіту, на друзів. Усі розгляньте зображення та запам'ятайте. Усі діти мають право на освіту. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на медичну допомогу, а також на відпочинок і дозвілля.
Особлива турбота дітям з інвалідністю. Усі діти мають право на піклування і любов. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства або війни. Жодна дитина не повинна бути скривджена і зневажена. Використовуй своє право, не зашкодь іншим людям. Тобто, запам'ятай так, що наші з вами права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Прочитайте, прослухайте віршик. Івасика Телесика украла люта відьма, їй гірко, як не весело його батькам, як боязко хлопчині, без мами й без тата. Сидить він на калині і просить гусеняток: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до мами й тата. Гуси, гуси, гусенята взяли його на крилята та й віднесли у село, ох і радощі було. То у казці, але нас, хай та відьма не лякає, є закон, який не дасть розлучить дитя з батьками. Покарають грізні судді того, хто дитину вкрав, всі права хорошим людям, а у злих ніяких прав. Так, чому треба бути обережним з незнайомцями? Так, адже вони можуть завдати нам з вами шкоди. Кому можна відчиняти двері? Тим, кого знають, своїм рідним. Так. До кого звертатися у разі небезпеки? До поліції, наприклад, або дорослих, яких ви знаєте. Мама працювала, тато працював, а в дитячому садку всі перебував. Всі, хто втомився від роботи нелегкої, мають повне право на відпочинок. У 1959 році ООН прийняла Декларацію прав дитини. Декларація прав дитини мала 10 коротких положень. Розробилася Конвенція ООН про права дитини, і 20 листопада вона була прийнята. Чи правильно вчинила дівчинка, взявши солодощі незнайомців? Ні, так робити не можна. Як ви гадаєте, яке тут правило зображено на малюнку? Право на освіту. Так, тут право на медичне обслуговування, право на повноцінне харчування. Розглянемо з вами малюнки. Це у нас право на освіту. Далі, де у нас право на медицину? Це у нас право на їжу, на дозвілля, на любов. Далі це у нас з вами право на... Так, ось дивіться, з'єднується. Так.
Далі у нас з вами право на тяжку працю, так, і на турботу з дітьми і дорослими з особливими потребами. Так, чудово. До кого будемо звертатися у разі небезпеки? До поліції, так? Так. До батьків, так, до вчителя, так, можна до бабусі, дідуся, так, до дітей інших ні. Будь ласка, розгорніть на сторінці 28. Нам потрібно об'єднати. У нас є право на освіту, відпочинок, медичне обслуговування, безпечне середовище. Відвідую школу мистецтв – це право на освіту, з'єднала. Іду на огляд до стоматолога – це медичне обслуговування, з'єднала. Роблю подарунок бабусі. Це у нас яке? Відпочинок можна малює, так, дитина? Відвідую школу, освіту. Ідемо до бабусі, безпечне середовище. Прибираю кімнату і граю з друзями в футбол, відпочинок. Іду день вишиванки, йду на свято, безпечне середовище. Перевіряємо, у вас повинно бути так само. І нам з вами ще потрібно виконати завдання. Так, знайти пару. Дивимося. Кожна, давайте почнемо ось. Кожна дитина має право на медичну допомогу, там, де хлопчик з лікарем. Далі. Це у нас що за право? На повноцінне харчування. Це у нас на освіту. Далі тут що діти відпочивають. Це в нас так, любов і піклування. Ні, бачимо так. Далі. Ось кожна дитина має право, так, кожна дитина не повинна бути примусово залучена до праці. Є. Далі, кожна дитина має право на громадянство. Прибрали, ну так, нас залишилося на захист. Де у нас тут захист? Ну, напевно, ні, бачимо, це не захист. Можливо, це так. Кожна дитина має право на ім'я. Ось, бачимо різні. Так, право на сім'ю є. Усі діти є рівні, ніхто не повинен їх порушувати. Так. Всі діти мають право на отримання інформації, кожна дитина має право на піклування. І на відповідники вставити, розставити. Так, зараз завантажиться. Сьогодні ми з вами говоримо про права, так. Отже, дивимося, перше, це яке у нас право? Право на любов і турботу. Далі, це в нас що? Школа, право на освіту. Далі, право на ім'я, на медичний огляд, на житло і право на сім'ю. Перевіряємо. Чудово, все вірно. Так, і залишилось вам обрати сонечко, яке відповідає вашому настрою. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Гарного вам дня і до побачення.